Зимове свято На землю впала зима. Чудовий пухнастий сніжок обсипав все навкруги, густо припорошивши ялинку, яка стояла на одній з галявин. Тішилися лісові мешканці, дивлячись на неї. І чим більше падав сніжок, тим більше вона ставала все привабливішою і привабливішою. Свірята вирішили саме біля неї зустрічати новий рік. А для того, щоб зелена красуня стала ще більш казковою, домовилися прикрасити її. Кожен звірят вигадав подарунок для ялинки. Їжачок на своїх голках приніс соковиті, червонобокі яблука, зайчик що зділив із своїх надійних припасів моркви. Дикий кабан приніс повний кошик жолудів, синичка прилетіла з китягом червоної калини. Руда лисичка не пошкодувала засушеної рибки, а білочка поділилася горішками. Всі разом стали прикрашати ялинку. Звіряти не тямили себе від радості, бачили, якою красуною вона стала. Аж раптом з'явилася сорока, вона облетіла навколо галявини, обдивилася лісову красуню і проскрекотіла. Яке неподобство! Чому це у вас нічого не прикріплено на верхівку? Не зустрічайте новий рік без мене. Я зараз прилечу. Усі знали, що сорока любила все, що блищить. і тому з нетерпінням чекала її повернення. А та знялася в небо, і за кілька хвилин її вже побачили на галявині. В дзьобі вона тримала цукерку в яскравій в огурці. Вона причепила її на самісіньку верхівку. І від цього ялинка стала ще більш гарнішою. Біла хвоста ще здалеку помітила, як мчать сани, запряжені оленями, а в них сидів святий Миколай. Звірята дуже зраділи, бажаний гість привітав їх із Новим роком. Він зачудовано слухав їхні святкові пісні, спостерігав запальні танки, а в подарунок звірята отримали. Чималенький чи маленький лантух усіляких іграшок та найкращих ласощів. Ще довго приємні святкові відчуття зігрівали їхні маленькі душі. Ліна Костенко, бузиновий цар. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось грає на дуду, подивлюся я піду. Баба каже, не ходи, темні поночі сади. Там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, хаті, свіко очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй, бабо, ні. Очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, Він сидить собі в короні. Грає в дудку джоломію. Я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці, квіти, всі піданці. Є оркестр духові, равлик павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воєнство мурашки. Три царів не бозинові мають кожна по обнові пущі павуки чуть серпанки і шовки. На цареві опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.